При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Один загиблий та п'ятдесят один постраждалий, серед яких немовля, внаслідок комбінованої масштабної атаки росіян по прифронтовому Запоріжжю. Увечері середи ворог запустив по місту ударні безпілотники, один з яких поцілив енергооб'єкт, а рано вранці напередодні вдарив кількома балістичними ракетами. З місця трагедії репортаж наших кореспондентів.
Це відео запорізьких надзвичайників на своїй сторінці у соцмережі оприлюднив президент Володимир Зеленський. Рятувальники гасять пожежі та деблокують людей з помешкань. А на цих моторошних кадрах евакуюють поранену жінку. Це була масована гібридна атака. Пізно ввечері на місто налетіли ударні безпілотники. Один з них розтрощив енергооб'єкт та позбавив світла двадцять тисяч людей. А на ранок четверга росіяни вдарили кількома ракетами. Ось так житловий квартал, де рвонула одна з балістичних ракет росіян, виглядав уранці. Стіна двоповерхівки від ударної хвилі осипалась.
Відбувся перший гучний вибух. Ми з жінкою кинулися збиратися в бомбосховище.
Квартира пана Сергія на першому поверсі.
Дружина тут лежала, вона тільки сюди встигла добігти.
Чоловік згадує, як видирався з-під завалів, аби кинутися на допомогу дружині.
Гучний удар, на мене, на мене все посипалося зверху, я вже почув крики, розгрібав і вже побіг до жінки. Вона кричала, що не чує ніг, ну, несли її до бомбосховища, де вже вона чекала, тому що руйнування масштабні і швидка допомога не, ну, не могли карети під'їхати.
Дружина Сергія у шпиталі у стабільному стані, а ось їхній сорокасемирічний сусід загинув. Сусідній палац культури так само частково зруйнований. Його співробітниця пані Неля каже, тут уночі були вахтери. Люди вижили, бо спустились у бомбосховище.
Вот вход в это бомбоубежище, больше ничего нет. Все, там все завалено. Вот так вот, вот так все.
Біля навколишніх висоток із вибитими шибками та понівеченими фасадами натовп пожильців. Соцпрацівники фіксують майнові збитки, благодійники видають будматеріали та надають психологічну допомогу.
Надається перша психологічна допомога, надаються консультації соціальних питань мешканцям постраждалих будинків. А багато звертаються, люди ще перебувають у шоковому стані, у, у стресовому, дещо дезорієнтовані, що робити, куди звертатися. Ми допомагаємо.
вісімдесятисемирічний пан Віктор дістав поранення чола уламком скла. Жодного вцілілого вікна у його квартирі на третьому поверсі висотки, у якій після вибухів зникло світло й опалення, не лишилось.
Оно вылетело все, и мне по лбу дало.
Пізніше кількість постраждалих внаслідок ракетного удару росіян сягнула п'ятдесяти однієї людини, серед яких були і рятувальники. Кількадесят поранених, зокрема і двомісячне немовля, ушпиталено.
Діагноз – вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, стан дитини середньої тяжкості.
До нашого медичного закладу було доставлено тринадцять постраждалих внаслідок ракетної атаки міста Запоріжжя. Чотири з них – це співробітники Де Ес Ен Ес. Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості.
Внаслідок теракту росіян підприємство та майже тридцять житлових будинків понівечені.
Залишилися без нічого. Колеги, обов'язково, ми колектив гарний, тому чимсь допоможуть.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Котре дуже активно стали росіяни обстрілювати впродовж останніх кількох місяців. Іван Федоров на зв'язку, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме.
Навіть не питаю, чи були обстріли, відразу питаю, скільки було обстрілів цієї ночі за минулу добу.
За минулу добу ворог чотириста п'ять разів обстріляв територію Запорізької області, здебільшого то були сім населених пунктів. Якщо не брати вчорашній ранок у четвертій годині ранку, то після того ворог безпосередньо сам обласний центр не обстрілював, але масово обстрілював прифронтові території. Але ще досі ми пораємося з тими руйнуваннями, які ворог приніс на територію Запоріжжя в обстрілі в ніч з позавчора на вчора. Тож ситуація так і залишається вкрай складному на території обласного центру.
Чи можете сказати вже результат, кількість постраждалих в результаті вчорашнього цього обстрілу остаточно?
На, на сьогоднішній день нам відомо, що на ранок в лікарні залишається двадцять одна людина. В цілому постраждало, звернулося за допомогою п'ятдесят чотири людини. На жаль, одна людина загинула. А також постраждали співробітники, чотири співробітники, рятівники Де Ес Ен Ес, які після першого ворожого удару вже розпочали ліквідацію наслідків, вже гасіння пожеж, і після того ворог підступно вдарив ракетами. Тут я окремо хочу зупинитись і наголосити. З одного боку, це така звичайна практика, коли ворог спочатку б'є, потім дочікує, чекає, коли з'їжджаються всі на проведення рятувальної операції та на відновлення життєдіяльності, і потім вже б'є вдруге. Але для Запоріжжя це досить незвичайно, коли ворог застосовує безпосередньо ракети точного наведення по об'єктам і житловим кварталам. Саме тому постраждали співробітники Де Ес Ен Ес, тому що від лунання повітряна тривога до прильоту було менше п'яти хвилин.
то це є вкрай швидко і, на жаль, ворог поцілив вкрай точно по об'єктам чергових критичної інфраструктури. Тож велика кількість постраждалих, але також слід наголосити на тому, що досі в лікарні продовжують залишатися мешканці, які постраждали від обстрілів на початку січня, а ті, від яких ми ще не впоралися також. І сьогодні загалом в лікарні перебуває більш ніж сімдесят людей. Дякуючи нашим лікарям, вчора дитину батьки забрали додому, яка постраждала також від обстрілів добу тому.
Ви сказали, що влучили, на жаль, в об'єкти критичної інфраструктури. Вчора повідомляли про те, що близько двох десятків тисяч людей залишилися без електропостачання в результаті цієї атаки. Яка ситуація з електрикою зараз, можете сказати?
Пане Вадим, трохи уточню. Вчора на ранок двадцять одна тисяча абонентів були без електроенергії. сто двадцять чотири багатоповерхових будинки були без тепла. Дякуючи енергетикам, рятувальникам, комунальним службам, які працювали, правда, цілодобово, то до вечора вдалося підключити до електроенергії трохи більше, ніж п'ять тисяч абонентів. Найголовніше, вдалося підключити е, нашу котельню, яка опалює сто двадцять чотири багатоповерхових будинків. Це приблизно е, велика частина Шевченківського мікрорайону, і вже вранці е, є тепло в батареях мешканців Шевченківського мікрорайону. Е, на сьогодні продовжаться роботи по відновленню електропостачання. Я дуже сподіваюся, що в першій половині дня електропостачання буде відновлено для всіх абонентів. Але ті наслідки, які ворог після ворожого обстрілу, які ми бачимо на сьогодні, вони досить суттєві. І чітко можна сказати, що система електропостачання буде вкрай крихка, і ми будемо поратися, звичайно, з будь-якою аварійною ситуацією, але для того, щоб її відбудувати повністю, а не по тимчасовій схемі, буде потрібно декілька місяців, це в найкращому випадку.
Чи фіксуєте ви збільшення кількості охочих е, зараз виїхати на якийсь час із Запоріжжя у зв'язку з такою критичною кількістю обстрілів?
Ну, складно сказати, для того, щоб виїжджати, треба розуміти, куди виїжджати. А багато наших мешканців вже поїздили і в країнах Європейського Союзу були, і на Західній Україні були, але все одно повертаються додому. Що треба точно робити, то треба реагувати на сигнали повітряної тривоги і перебувати в укриттях. Це точно потрібно. Як наслідок ворожого обстрілу, то ми бачимо, що об'єми пошкодженого житлового фонду, вони величезні. Уявіть собі, за вчорашній день наші диспетчери, а також також <clears throat> співробітники Нацполіції отримали майже тисячу повідомлень про те, що їхнє житло пошкоджено. То ви правильно говорите, про що обстріл він носить надмасовий характер. Один будинок повністю зруйновано, і е, вже сьогодні співробітники райадміністрації будуть проводити перемовини з е, безпосередньо з мешканцями для того, щоб той будинок не відбудовувати, а видати житлові сертифікати на придбання нового житла. Е, тож е, сьогодні ми ставимо перед собою задачу, щоб в найкоротший термін все житло було відновлено і придатне для життя. Це наша мета, і ми точно будемо намагатися робити все-все, щоб мешканці якомога менше відчували дискомфорт від тих прильотів, які вже сталися.
Пане Іване, ми з вами неодноразово спілкувалися про міжнародну допомогу, яку партнери надають Запоріжжю, області. Зараз оці складні якраз часи, чи збільшується вона, чи хоча б залишається на тому рівні?
Я сказав би, що вона за останні півроку збільшилась, хоча складно, бюрократично, але збільшилась. Зараз ми закінчили перемовини з нашими міжнародними партнерами, щоб склади їхніх будівельних матеріалів були безпосередньо на території Запоріжжя або наближені до Запоріжжя, тому що в нас немає часу, коли нам потрібні екстрено будівельні матеріали, чекати, поки їх доставлять там з країн Європейського Союзу або міст на Західній Україні. Також вчора ми провели велику конференцію з міжнародними нашими партнерами, де перш за все подякували їм за нашу співпрацю. По-друге, показали наші пріоритетні напрямки розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це і медицина, це і освіта, це і соціальний захист, це і молодь, це і антикорупційні заходи, які ми впроваджуємо на території Запорізької області, це і, звичайно, енергетика. Більш ніж п'ятдесят міжнародних організацій вчора була присутня на нашій конференції, і я дуже сподіваюся, що на протязі найближчих декількох тижнів ми від кожної організації зможемо отримати, що є їхнім мандатом на двадцять п'ятий рік і який конкретно план дій в нас буде з кожною організацією на двадцять п'ятий рік. Основна мета – це якомога швидше доставити послуги для наших мешканців, щоб вони відчули дійсно турботу і влади, і міжнародних партнерів.
Дякую, пане Іване, що приділили нам час і поділилися інформацією. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.